Друзі, вітаю! Я вчора обіцяв вам розказати про те, як шукати спонсора, де шукати спонсора. Дивіться, є безліч платформ, їх усіх навіть неможливо перебрати. Але якщо ви справді вирішили їхати в Штати, то вам потрібно якомога більше робити постів в Фейсбуці, групи, телеграми, вайбери, де тільки можете, де тільки бачите. Є Фейсбук спільноти, там радять писати англійською, тому що американці спонсорами виступають також і американці, не тільки наші. Бо наші вже хто міг, я думаю, що вже собі понабирали. Дивіться, в чому діло, що не кожна людина може бути спонсором, це раз. По-друге, кожен спонсор може взяти обмежену кількість людей на себе. Це залежить від доходу цього спонсора, скільки там в нього на рахунку і так далі. Також і, в принципі, навіть з мінімальним доходом, от дивіться, нас прийняла сім'я, ну, стала поручителем, так би мовити, де сім'я, значить, з чотирьох людей, де працював тільки чоловік, працює і отримує мінімальну зарплату, і він взяв, йому дали дозвіл взяти на себе, не на себе, а стати поручителем сім'ї з п'яти людей, де троє дітей маленьких і двоє дорослих. От, тому доходи, я думаю, що головне, щоб там все було офіційно, щоб всі були документи. От. А доходи, бачите, навіть мінімальні доходи проходять. Тому я тримаю цей пост, щоб ви встигли записати ці адреси. От. Є цілі сайти, бачите, Ukraine Welcome, цілі платформи, вони відкрили реєстрацію. От одразу мене перекладає на українську. Тут ви вводите свої дані, і там, я не знаю, чи як лотерея, чи просто люди собі, ви лишаєте свої дані, і там з вами зв'яжуться, да, наприклад. Так само sponsor.ua.com, є спільноти Facebook. В наступному відео я вам розкажу ще про одну людину, волонтера, американського волонтера. Він дуже допомагає українцям і усі новини постить в себе і спонукає американців, щоб якомога швидше і більше людей переправити до Сполучених Штатів, хто має такі бажання, відповідно, насильно ніхто не забирає. От. Я вам розкажу про ту людину, яке діло він робить і як з ним зв'язатися. От. Тому я думаю, що може сьогодні чи завтра. Зараз після Каховської трагедії на Каховському водосховищі багато людей втратили домівки, шукають житло. І Європа і весь світ розуміють, що буде ще одна хвиля мігрантів, і готується до цього. І я через то й випускаю то відео, бо знаю, що багато людей зараз просто шукають собі житло, притулок. Не всі можуть лишитися в Україні, не всі можуть виїхати з України. Кожен старається, хто як може. Тому хай вас Бог благословить і бажаю вам миру і спокійного життя.